Ми зробили інструкцію для тих, хто хоче здатися.
Військовий, який виходить, він повинен бути без зброї. Це або руки підняті вгору, або біла ганчірка.
Давай, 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 давай.
Дрони ми використовуємо з метою допомогти тим, хто здається, вийти в безпечну зону.
Буває таке, що телефонує якби одна людина, ти спілкуєшся з одною, але ти чуєш, що на фоні тебе слухають також інші.
В нас були звернення, коли хочуть здаватися цілими підрозділами.
Здатися в полон російські військові можуть не лише на полі бою, а ще навіть до відправлення на фронт в Україну, завдяки єдиному повідомленню чи дзвінку.
У нас нет вариантов к тому, что либо воевать, либо сесть. Вот и все. Я не хочу никого убивать, я не хочу ничего делать вообще, ну, противозаконного, типа, против вас. Тем более, я не один раз там был у вас, там, в Киеве, там, на гидропарке, там, отдыхал, гулял, у меня бабушка, ну, с Троещины. И как мне вообще, как человеку, ну, как мне просто жить? Я не понимаю.
Цей аудіозапис, як і декілька інших, Радіо Свобода надали співробітники проєкту «Хочу жить» Головного управління розвідки Міноборони України. Відповідний кол-центр працює під грифом «Таємно», та нам вдалося поспілкуватися з однією із тамтешніх операторок за умови, що приховаємо її обличчя та голос. Розповіла, з вересня разом із командою приймала до сотні подібних звернень щодня.
Якщо людина дзвонить налякана, перше, що необхідно зробити, це її заспокоїти, а потім вже розмовляти. Ми навіть проходили на початку проекту певні навчання психологічні, насамперед для того, щоб тримати своє психічне здоров'я в нормальному стані, тому що ми ж не можемо забути про те, що ми розмовляємо з ворогом.
Я не хочу ни сидеть, ни воевать, ни стрелять, и я просто не знаю. Тут просто очень много здравых людей, которые дорожат своей жизнью, им это не надо. Все, что сейчас пойдет, вот эта четвертая волна, какая там пятая, не знаю, третья волна, там пойдут просто, там духа нет. Один мина выстрел, все, оттуда все убегут.
Певна кількість дзвінків – це цивільні люди, які розуміють, що їх мобілізують, телефонують також родичі, там, знайомі, дружина, дівчина, ще там хтось. Чоловік, можливо, з свого номеру теж боїться телефонувати. Буває таке, що телефонує якби одна людина, ти спілкуєшся з одною, але ти чуєш, що на фоні тебе слухають також інші. Запитують, чи це реальний проект взагалі. Запитують, чи ми не поширимо їх дані. Номер телефону, адресу проживання, тому що На певному етапі проекту, коли вже йдуть кроки до процесу передачі військового на територію підконтрольну України, їм необхідно надавати персональну інформацію. Чи не дізнаються там начальство, командир.
Безперервно на лінії співробітникам такого кол-центру доводиться проводити по 8 годин на добу. Їхнє завдання – зібрати дані та передати далі колегам зі спецслужб, які вже працюють на передовій.
Ось це певна ще доля страху, що ми передамо інформацію кудись на Росію, що ось у вас там така класна армія, а полковники здаються, чи ще там щось. Вони, як правило, взагалі звання не повідомляють. Вони навіть прізвище бояться повідомити, аж потім вже тоді, коли ми встановлюємо особу, аж тоді ми дізнаємося, хто ким там є. Після того, як відбувається передача інформації в телеграм-боті, вже планується процес зустрічі. Ось. І за даними інструкціями, військовий, який виходить до лінії зустрічі, він повинен бути без зброї. Це або руки підняті вгору, або, знову ж таки, біла ганчірка, або просто щось світле, що за ними не стоїть техніка.
Звернення, кажуть у проєкті, до них частішали з розмахом оголошеної Володимиром Путіном мобілізації до російської армії, а потім і після появи перших новин про контрнаступ ЗСУ. Бувають і такі.
Здравствуйте, я из Москвы звоню. У меня жена, дочь 9 лет. Я бы хотел приехать в Украину и пойти в русский батальон. Это возможно вообще?
Да, возможно.
Получить украинское гражданство, я кровью смою твой позор. Это возможно?
Смотрите, да, есть чат-бот Легиона Свобода России.
Як російські військові чи їхні родичі дізнаються про проєкт, якщо його ресурси заблоковані у них вдома Роскомнадзором? По-перше, сарафанне радіо. Зокрема, ось що кажуть в українській розвідці тим, хто їде на обмін.
Кто-то хочет еще вернуться на войну в Украину? Если не захотите быть убийцами, а захотите сохранить свою жизнь и достоинство, есть государственный проект «Хочу жить». Я раздам вас сейчас вам карточки, где информация, контакты по этому проекту.
Працює і агітація на передовій.
У нас були смс-розсилки, в нас були агітаційні так звані снаряди, де в кожному снаряді 1500 листівок поміщаються. Вони вибухають над позиціями, і ці листівки на широку площу падають. Так само можна це скидати з дронів, ті самі листівки, але дрони ми також використовуємо з метою допомогти тим, хто здається, вийти в безпечну зону. Ми зробили інструкцію для тих, хто хоче здатися. Все прописано алгоритм, навіть якщо ви бачите дрон І в дрона, наприклад, може сідати батарея, і він полетів від вас. Не панікуйте, стійте, чекайте, прилетить наступний дрон.
Алло, единый центр приема обращения по сдаче в плен, я вас слышу.
Здравствуйте, я в Херсонском направлении. Мобилизировали уже.
Я прошу вас еще предварительно зайти в Телеграм, найти чат-бот «Хочу жить» и заполнить о себе информацию там.
Я не могу, у нас забрали эти телефоны, деревяшки, только дай бог ее понесем туда. Я просто как бы не понимаю, как будет, когда украинцы пойдут, и у меня просто на колени встать или как? Или что там, что делать, как сдаваться?
Когда вы будете на передовой, звоните сразу сюда к нам.
Понял, просто тут я не один, здесь у нас группа уже как бы. На 10 лет посадят, у нас здесь уже говорят.
Смотрите, если вы сдаетесь добровольно в плен, то вы будете оформлены как попавшие в плен в бою. Все ваши льготы, все выплаты остаются за вами.
Отримати до 10 років за ґратами ці солдати побоюються не в Україні, а вдома. Адже Верховний суд РФ розтлумачив добровільну здачу в полон на війні як злочин. Попри те, цьогоріч у березні в проєкті «Хочу жить» зафіксували пік звернень від російських військовослужбовців. Їх було більш ніж 3000. Тож який середньостатистичний портрет тих, хто хоче скласти зброю?
Це переважно людина вже за 30, яка вже відбулася, в якої є родина, в якої є невеличкий бізнес, не вірить загалом російській пропаганді, яка переважно не те щоб опозиційно налаштована, але яка вміє думати своєю головою. Якщо раніше в них можна було втекти за кордон, відкупитися, вже ФСБ починає закривати можливість для тих, хто не дуже багатий, щоб купити довідку, купити відстрочку і якимось іншим корупційним чином уникнути призову.
Лінія фронту нині приблизно 1500 кілометрів, і, як розповіли співробітники центру, деякі звернення бувають і провокаціями.
Імітують здачу в полон, начиняли вибухівкою якісь БТРи старі, і там ставили білий прапор, включали їх, і вони їхали на наші позиції, нібито здаватися, а потім вибухали. Зараз це для нас не несподіванка, тобто в таких випадках військові знають, як протидіяти таким моментам.
Є різниця між тими російськими військовими, які здалися в полон безпосередньо на полі бою, і тими, хто зателефонував вам?
Ми і до тих, і до тих ставимося гуманно, з дотриманням Женевських конвенцій, міжнародного гуманітарного права. Але ті, хто здався за проектом «Хочу жить», вони мають додаткову можливість зв'язку з рідними і мають можливість отримати притулок з Або в Україні після закінчення війни, або в третіх країнах. Інформацію про звання ми не розкриваємо, але я вам скажу, що в нас були звернення, коли хочуть здаватися цілими підрозділами.
Та найважче у їхній роботі, розповіли працівники проєкту, дзвінки від українців, які не змогли виїхати з окупованих територій.
Москвичі, там от з там Петербурга люди, вони всі, ти розумієш, що певний час вони жили, їх все влаштовувало. Найбільше зачіпає, коли це громадяни України дзвонять з окупованих територій. Приміром, кримські татари, так, яких Росія намагається мобілізувати в першу чергу.
Був випадок, коли телефонував батько, і у нього син зі своєю сім'єю залишились в Криму. Вони були змушені там залишитись, тому що маленька дитина в родині. І батько — це такий вже чоловік похилого віку. Він сказав про те, що мобілізували сина, і вони не знають, що робити. Дуже шкода було чоловіка, тому що він дійсно в безвиході, він плаче і він у відчаї.
Якось, зрештою, ця історія розв'язалась, про яку ви розказуєте?
Так, благополучно.
Проте не кожна історія так закінчується, адже перед відправленням на фронт у мобілізованих можуть забирати мобільні телефони. І це стосується не лише жителів Криму, а й Луганської чи Донецької областей, яких примусово мобілізують до російської армії вже не перший рік.